Вітаю всіх із магазина ROSHEN. Вчора в магазині ROSHEN почалися новенькі акції, які будуть діяти два тижні. Вибачаю, що вчора пропустила, так вже вийшло. І так починаємо. Ось така фігурка Святого Миколая, сорок грам вже на знижці, мінус тридцять п'ять відсотків, двадцять вісім тридцять сім і маленька фігурка Святого Миколая двадцять п'ять грам за двадцять дев'яносто сім. І, до речі, на неї дуже класна знижка сорок відсотків. Мінус тридцять дев'ять відсотків вигода на цукерки Монблан Мікс за кілограм, ціна триста дев'яносто шість дев'ятнадцять, але треба брати ось оцим розпакованим кілограмом. Причому мені зараз жіночка пояснювала, що вони тут рі-, по-різному запаковані, десь більше червоних, десь більше жовтих чи коричневих, які вам більше подобаються, то треба роздивлятися і обирати. Гарна пропозиція, замість шістсот сорок дев'ять п'ятдесят, получається триста дев'яносто шість дев'ятнадцять, дійсно гарна. Далі ось такі цукерки, вони в різдвяному йдуть пакуванні красивому. Е, тут Jelly Mix акція, за кілограм ціна сто дев'яносто вісім сімдесят три, замість двісті вісімдесят три дев'яносто. На всі оці цукерки мінус тридцять дев'ять. І ромашка. Цукерки також запаковані кілограмом, ціна за кілограм сто дев'яносто дев'ять сімдесят два. Ось такі гарні пропозиції. Продаж не більше трьох упаковок кожному. Найменування в одному чекі. Кожного найменування. Тільки три упаковки можете взяти. Більше в один чек <laughs> не можна. Цукерочки, асортимент. Їх два види по сто сорок грам. Чорний шоколад дев'яносто вісім нуль три. Упаковка мінус сорок п'ять відсотків. Гарна ціна для цього асортименту. Їх три види, ще рожевий, але він без знижки йде. І також молочний шоколад. Ось такий асортимент цукерок всередині. Ціна дев'яносто вісім нуль три за сто сорок п'ять грам. Тут у нас цукерка Cherry Queen, вишнева ко-, королева, вона йде алкогольна, сто двадцять два грами за ціною сто сорок три десять, на неї знижка сорок відсотків. Гарна, як для подаруночка, бачите, розбирає, дійсно красиво виглядає ця коробочка. Так, і отут знижки стоять, вони ставлять або на вишневий лікер, або на всі інші. Зараз поставили на всі інші три види. Тут є цукерка, так, Шотерс, ну, вони всі називаються Шотерс, бренді лікер, сто п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Далі з ромовим лікером сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять, також сто п'ятдесят грам. І ось оці більше розбирають з віскі, да, віскі лікер сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять, також сто п'ятдесят грам, три види. Ці почалися вчора і будуть діяти по двадцять четверте. Ось отакі Рошен батончики. Всі види, зараз уже їх раз, два, три, чотири, п'ять, навіть мені здається більше, по п'ятнадцять вісімдесят п'ять вони йдуть по сорок грам в середньому, з різними начинками, знижка на них тридцять відсотків. Візьму собі до кави зараз. Так, ось вони всі, всі види. І далі йде шоколад Рошен. Ось оцей спешл шоколад п'ятдесят шість відсотків какао сорок п'ять сорок шість за вісімдесят п'ять грам. Далі вісімдесят відсотків какао, також вісімдесят п'ять грам, знижка сорок відсотків, п'ятдесят дев'ять шістдесят сім. І шоколад чорний з підсоленим подрібненим мигдалем, також вісімдесят п'ять грам за ціною сорок п'ять сорок шість. Це вже йдуть наверх повтори цього шоколаду і знижки на лакмі, як завжди, великі вони ставлять знижки саме на цей шоколад лакмі. сорок три відсотки знижка на шоколад лакмі молочний з мигдалем і кокосовим кремом тридцять вісім шістнадцять, вісімдесят чотири грама. Тут маленькі плиточки по вісімдесят чотири, по дев'яносто грам. Далі такий бабл га-, а, крамбл бамбл, <laughs> мінус сорок три відсотки, тридцять вісім шістнадцять. Всі по тридцять вісім шістнадцять. Є ось така полунична панакота дев'яносто грам. Далі це у нас молочний пористий з кріспі, також вісімдесят п'ять грам. Далі молочна начинка та печиво, тут сто грам за такою ж ціною. І молочна начинка і вафлі за такою ж ціною тридцять вісім шістнадцять, тут дев'яносто грам. Ще є шоколад молочний з арахісом та карамелью тридцять вісім шістнадцять, тут вісімдесят сім грам. І просто молочний дев'яносто грам, сорок один п'ятдесят. І знижка на печиво. Так, знижки діють з одинадцятого по двадцять четверте, два тижні. Нагадую, у всіх фірмових магазинах ROSHEN по Україні вони однакові. Так, отака є печиво до кави масло ваніль, а є пряжене молоко. Пишіть, яке вам більше подобається. І те, і те сто вісімдесят п'ять грам, ціна шістнадцять сімдесят вісім. Це дуже гарна ціна. <laughs> Дійсно, якщо порівняти в інших магазинах. Ямі-гамі, великі упаковки. Так, ось такі цукерки є з маршмеллоу, два види. Фрутті і Тіті Біц. Такі більш дрібненькі і ось такі більш як крупненькі, скажімо, по дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, тут по шістдесят п'ять грам. Така велика упаковка маршмеллоу барбекю з пандою п'ятдесят три вісімдесят п'ять, двісті грам. І ще два види. Ямі-гамі, флафі. Є в рожевій і в такі, ну, чимось вони відрізняються смаками, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, також по шістдесят п'ять грам. Ось тут, е, цукерку міні-бір мікс навіть розібрали, сто шістдесят п'ять грам за тридцять дев'ять вісімдесят сім, мінус сорок відсотків. А тут залишилось всього дві упаковки. Ось такі Apples, також сто шістдесят п'ять грам за тридцять дев'ять вісімдесят сім. Як бачите, упаковочка ікс ель, гарна пропозиція і зразу розбирають топ-знижки. Ну, ось ці фігурки Святого Миколая по двадцять дев'яносто сім, по двадцять вісім тридцять сім вже можна брати. Далі йдуть рулети на знижці, п'янка вишня, золотий ключик і рулет празький. Їх три види, вони по сто вісімдесят грам. Ціна за оцей рулет тридцять сім шістдесят п'ять.
Так, печиво, ось ці два види я показала по сто вісімдесят п'ять грам, а є ще велика упаковка, вона буває тільки з пряженим молоком, триста сімдесят грам, ціна зі знижкою тридцять три дев'яносто п'ять до двадцять четвертого листопада, будь ласка. Також акція на цукерки Боні Фрукт, їх три види, є цитрусовий мікс, є ягідний мікс і також літній мікс. Всі вони по двісті грам, ціна зі знижкою двадцять шість вісімдесят один, як мармелад, цукерочки, мармеладки такі. Асортимент я вам показала, дійсно гарна пропозиція сорок п'ять відсотків на подарунок, красива упаковка. Далі йдуть вафель, вафельні трубочки, канафетто, різні начинки, є начинка молочна, є крем какао, горіхову більше всього розбирають зразу, да, видно, що людям подобається. Тут горіхова і кокосова, ще зверху ваніль, так, ну начебто все, п'ять видів. Всі вони по сто сорок грам, ціна зі знижкою двадцять п'ять нуль дев'ять, тридцять відсотків знижка. Гарна пропозиція. Тут у нас ось такі вафлі, вони такі великого, як сказати, розміру вафлі. Сендвіч називаються. Є горіх, так, є горіх, є лимон, два види. По сто сорок два грами, мінус сорок на них, до речі. Ціна двадцять чотири вісімдесят один замість сорок один тридцять п'ять. Ще є полуниця. Угу. Смак полуниці також сто сорок два грами за двадцять чотири вісімдесят один. Три види. Ловіта печиво. Так, печиво раз, два, три, чотири види, я так розумію. Так, в акції саме Лавіта ось таке крем чоко какао двадцять п'ять шістдесят вісім. Далі у нас Лавіта крем мілк двадцять п'ять п'ятдесят вісім. Крем оце з горішками, така ж ціна. І ще є з іншими горішками, також двадцять п'ять шістдесят вісім, то какао, повторюється. Все на, на них на всі тридцять відсотків знижка, вони йдуть по сто двадцять сім грам і всі коштують двадцять п'ять п'ятдесят вісім. Ой, оце смачне печиво Butter Cake. Є з маслом класичне, так, і є печиво Butter Cake з маслом та какао. От його два види. сто сорок грам, воно не так давно з'явилось, дуже смачне. Тут вміст великий вершкового масла, тридцять один тридцять п'ять, ціна за сто сорок грам. От хто хотів спробувати, є нагода. Так, воно коштувало п'ятдесят дві гривні двадцять п'ять копійок, а зараз тридцять одна гривня. Супер пропозиція. Гляньте, як порозбирали ці кекси. <laughs> Прям всі. Так, я вам лакмі показала, до кави показала. І переходимо, спочатку цукерочки покажу. Вагові, так, знижка на флексі цукерки, це по п'ятнадцять відсотків у них такі акції лежать. Тут хрусткі вафельні пластівці з кокосовою стружкою та ніжною білою глазур'ю. Ось такі флексі по двадцять один двадцять чотири, двісті чотирнадцять, ні, ну двісті п'ятнадцять, да, десь гривень за кілограм. І така ж ціна на флексі. Тут какао смак, хрусткі вафельні пластівці з ароматом, з ароматною какао-глазур'ю.
Це у нас оці е, джелі-мікси, такі як різдвяні. Там вони за пакунок кілограм, якщо берете, то на них знижка виходить. Так їх ціна двадцять вісім тридцять дев'ять. Ці цукерки ексклюзивно бувають тільки в магазині «Рошен». В інших магазинах їх не буває. двісті вісімдесят три гривні за кілограм. Мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктово-ягідними смаками, груша, яблуко, апельсин, лимон та вишня. І також обов'язково с-, е, вони ставлять знижку або на якийсь зефір, або на мармелад. На цьому тижні, ці два тижні буде акція на абрикос груша, мармелад зі смаком абрикоса та груші з прошарком пастили, вкритий цукром сімнадцять тридцять вісім за сто грам. Є скрізь позначка, що саме на цю позицію йде акція, отак красиво виглядає, або тут він йде розфасований, якщо ви не хочете там, ну, чекати, щоб вам розфасували. От, наприклад, берете така коробочка, виходить на вісімдесят сім дев'яносто чотири. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка на шалену бджілку, мікс желейних цукерок з начинкою зі смаками апельсин, грейпфрут, вишня, червоні ягоди, лайм та суниця. сто сорок чотири гривні, получається за кілограм. І також є знижка п'ятнадцять відсотків на цукерки «Червоний мак». Ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Так, флексі я показала. Так, і більше немає на вагові цукерки. Оці акції на молоко згущене почалися ще сімна-, двадцять восьмого десятого, будуть діяти аж по сімнадцяте листопада включно. Маленька упаковка молоко незбиране, згущене з цукром триста п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят дев'ять сорок. І ось таке Рошен, велика упаковка шістсот грам, дев'яносто два п'ятдесят два. Велика упаковка, тут склад жиру вісім і п'ять. Ці акції діють по сімнадцяте. І далі двадцять восьмого також по сімнадцяте діють акції на масло солодковершкове екстра вісімдесят два і п'ять жиру рошенівське вісімдесят сім вісімдесят шість. Мінус дванадцять відсотків. Невелика знижка. І така ж ціна на масло солоне від Рошен, також сто вісімдесят грам. Я вже так багато оглядів подивилась на оцей торт крем-мус. Ну, коли, знаєте, беруть і в тіто-, в TikTok знімають чи викладають коротенькі відео на YouTube і просто його куштують, ну прям всі в захваті. вісімсот грам, чотириста дев'яносто шість п'ятдесят. Це ексклюзивна позиція тільки в фірмових магазинах Рошен. І оцей крем-мус – це одні із останніх. Є, е, різні, ось така варіація рожевий з вишнею. І ось такий дуже красивий. Мені здається, на Різдво так він взагалі підходить. Тут вісімсот грам, також чотириста дев'яносто шість. Зірочки намальовані, поєднання різних, ем, Шарів, як шоколадних, ніжний тришаровий мусовий торт на основі вершків, у якому по- поєднано насичений смак темного та молочного шоколаду. Торт доповнюється декором із фігурок у формі зірочок. От підходиш, да, на Різдво. Так, з трьох видів шоколаду, темного, молочного, білого, створюючи довершений та святковий вигляд виробу. Ось такі. Це торти ексклюзивно в магазині ROSHEN. Ще хочу сказати, що тут діють вечірні знижки у всіх фірмових магазинах ROSHEN після двадцятої. Працюють вони до двадцять першої, то є година, щоб прийти і обрати тортик мінус двадцять п'ять відсотків. Вони є не всі на залишках, але ну, буває навіть ну, є, є, є що взяти. І от мінус двадцять п'ять відсотків, порахуйте, це дієва знижка виходить. І ще раз хочу нагадати, що акції почалися вчора у вівторок, одинадцятого листопада, і будуть діяти до двадцять четвертого листопада два тижні. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!